Почекай, папа тобі все зробить, синок.
Почивай, чекай свої черги. Слухайся Олесю, добре? Щоб ми гарно себе вели, поважайте всіх. Футбол ми граємо кожне тренування, це кожне тренування в кінці ми граємо в футбол. І там на тренуваннях ми вже дітям е, намагаємося розповісти про гру, е, про цілі гри, що треба свої ворота захищати, де атакувати. Е, це робота тренерів. А такі змагання робляться для того, щоб вони почувствували командний дух, командну гру та футбольне свято. Виходь з кутка, ми тут гол ніяк не заб'ємо. Молодець, Давид, убігай, убігай. Не ворота подивися. Вони ще для командної гри, для командної гри цей вік дуже маленький, тому ми питаємося їх приучати з один на, на, на один, щоб вони розуміли, де захищатися знову і де атакувати. Двох їм ще важко. Ну, Нікітка, давай. О, молодець. Давай. Матвій, давай, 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 грай. Ай, ага, ну. Давид, на свою голову. Давай, Вовка. Нічого, молодець, Вовка, не розстрайся, нічого. Все добре.
Доганяй, доганяй.
Нікіта, на свої ворота, повертайся.
Платон готовий?
Кожна дитина повинна розуміти, що в змаганнях вона вийде сто процентів переможцем.
Опа, покажи, що в тебе тут. Давай.
Перемогою тебе розвертайся. Так, похлопаємо. Так.
Отак розвертаємо. Показав.
А тепер ми йдемо переодягати.
Платоша.
Супрадин ведмежуйки для підтримки імунітету містять комплекс вітамінів для загального зміцнення організму дитини. Супрадин розумняшки смачні та корисні. Містять омега три, холін та вітаміни для росту, зору та розвитку дитини.
Від Bayer.